Так, вітання українцям, які в Україні, які за кордоном і по всьому світу. Не знаю, в кого який там добрий ранок. Ну, коротше, такий, як є. Якщо коротко по ситуації, е, можу сказати за наш за Авдіївський напрямок, е, що тут твориться, то ситуація е, наразі така. Живої тимчасово сили, да, оцих, блядь, шлунків. Щось із часів от боїв за саме місто Авдіївку не менше, а я більше, да, і пруть, і пруть їх натягує. Авіації, каби, фаби, що спостерігаємо, їх наче більше, артилерії там інших, ну, артилерії всіх калібрів і Ер Ес Зе Ве не менше. Ну, тобто інтенсивність не зменшається. І от із спостережень того, як, ну, відбувається, якщо вони залазять в якесь село чи в місто, да, ну, проходить там, ну, неважно, там неділя, три, місяць, все, зноситься село чи населений пункт, чи місто, ну, практично стирається і залазять туди, вже закріпляється. І так от що ми бачимо? Кожного дня, да, десь там сто метрів, десь двісті метрів. І що саме оце було там якийсь період затища, да? Ну як затища, таку менше. А зараз колони бронетехніки, починаючи оце десь із Архангельську, це отут перед, ну, Очеретином, і туди вниз, оці з району е, Сєвєрного, Тоненького, Орлівки, Нетайлову, і вниз туди аж до Крас... Красногоровки, так вилазять цілими колонами, оці черепахи понаварювали там, бля, як умалішонні, хір зна чого. І колони такі є немаленькі, не тільки танчики, а й бойові броньовані машини там всіх типів, і піхоту валять. І ще ось сюди, ну от бачите, якої густини посадка. Там, де посадки викошені, там легше, там можна бомбити з малої авіації, з повітря нашої, да? Ну, Б П Л А. І коригування легше. А коли вони залазять сюди в таку густу посадку і лізуть по посадці, це, ну, прикиньте, стільки людей треба, щоб периметр перекривати. І що з законом про мобілізацію ви прекрасно знаєте, і мало того, що людину відмобілізувати треба, її ще ж треба навчити і обкатати хоча б під обстрілами. Тому не дивуйтеся з того, що якщо вони десь мають просування, цьому є об'єктивні причини. І ситуація із еф шістнадцять, я не знаю, хто в країні вже за що тут відповідає. Є, да, Міністерство оборони, забезпечувальний орган. Хотілося б почути, що вийшов оцей Умеров, да, який ж плитоноску задом наперед носить, і сказав, що, ребята, еф шістнадцять нам не дають по такій-то причині, чи дають тоді, а то ми пілотів учимо вже стільки, вже десять тисяч навчили, не смішіть людей. І еф шістнадцять, коли зніме з повітря їхню авіацію, ці каби, фаби, у нас інша картина війни і боїв буде, навіть в тому, що, ну, є.
І, е, і такий дуже важливий аспект, щоб не було в майбутньому у нас по півроку по привалу по Б К, має бути стратегічне планування, сподіваюся, що воно ж є, да? А то, ой, яка неожиданність, Сполучені Штати перестали давати, а у нас нема. Є бабки, закупайте за бабки. Не сто мільярдів е, тратить на оборону теплових електростанцій, не сто мільярдів не теплових електростанцій. У Кличка грошей до хіра, да? чотирнадцять мільярдів він тратить на метро на Виноградар. Та хай краще на боєприпаси, на озброєння купить. А то, і до речі, де звіт за двадцять третій рік Кабміна оцього Шмигункевича Фунта за сорок мільярдів гривень на дрони? Ну, куди ви, в які бригади, хто бачив? Ми не бачили, може хтось у когось, якась бригада у нас тут мажорна запакована. І мільйон дронів вже, вже півмільйона, вже півроку пройшло. Де вони в повітрі? Ви хоча б там перед Верховною Радою прозвітуйтеся, то да, отаке диво. За двадцять третій рік вони навіть, виконавча влада перед законодавчою владою не прозвітувала за двадцять третій рік за сорок мільярдів гривень, виділених на дрони. І основне, у військовій адміністрації заведіть нарешті або військових, або перенаправте кошти на фортифікацію, на бригади. Створяться інженерно-саперні батальйони, у нас доста будівельної техніки є по фірмам, і японської, якої хочеш. Є закон про конфіскацію тимчасову. Буде техніка, будуть військові будувати, буде лінія оборони, будемо мати іншу ситуацію на фронті. Над головою має бути перекриття, якщо не залізобетонне, то із кругляка хоча б три-чотири наката. Ну, вроді ж прості речі говорю, да? Але що, ну, KYIANYN сказав, ви послухали, блядь, і далі пішла пилорама. Не виділяйте гроші на адміністрації з Кабміна, вони в молоко, вони в нікуди, на офшори, фірми на алкоголіків пооткривані, да, туди денежки ушли. І Синєгубов розказує, ми фортифікацію там делали, там не делали. В тюрмі має сидіти він і його поплічники, отам Донецька, Луганська адміністрація, Херсонська. Що за бред? На Хмельницьку область виділили гроші, да, щоб вона будувала фортифікації в Запорізькій області. Ви що ж, блядь, шизофреніки? Ну, то такі. А так, друзі, допомагаємо підрозділу. Он в телеграмі є реквізити тайця. Пацани-штурмовики кожен день штурмують посадки, вибивають оцих шлунків паршивих. І це є практична робота. І наш підрозділ і вдень, і вночі знищує орків. Але я вам скажу, ну там окремо розкажу за це постачання. І з оцих нещасних зарплат, як воно далі мусолиться, допилюється. Виробникам привіт. А так вас всіх обняв, все буде Україна, слава нації. І маленьке бункерне муйло обов'язково здохне. В мавзолеї, звісно, лежать не буде, ну десь його там прикопають. Всіх обняв.